Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу подивитись разом з вами нове відео, яке випустило wg незабаром у грі. Постараємося його розібрати, скажу свою думку, ви нам пишете в коментарях, що побачили ви, що думаєте ви, подобається, не подобається. Тому, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобаєчку, буду дуже вдячний, а ми з вами полетіли дивитися цей відосик, що ж нам підготувала ВГшечка найближчий місяць-півтора. Перше, що ми тут бачимо, це легендарний камуфляж на шпака, я його так називаю, а так він називається TVP SHPTK 100. Коли ВГшечка додала цей танчик у гру, на нього не було легендарного камуфляжу в контейнерах, і от зараз вони вирішили його додати. Ось він так буде виглядати. Тобто це у нас буде, я так розумію, в оновленні 10.8 приходити як індивідуальна пропозиція. До речі, забігаючи наперед, зразу скажу, щоб не забути. Я думаю, що оновлення 10.8 буде 17 числа, тобто 17 квітня. Це мої такі передчуття, це інформація не точна, це просто така невеличка аналітика, тому подивимося, чи вона збудеться чи ні. Я думаю, що цей, повторюсь, легендарний камо прийде з 17 числа, ну, тобто не 17-го, а 17-го почне приходити. Наступним у нас легендарним камо, який нам завезуть у гру, це у нас буде на ІС-2 екранований. Камо, який, ну, вірніше, танчик, який додали буквально нещодавно. Була на нього підписка. І всі ж чекали, коли буде цей камо, тому що його вже були спойлерили. І ось він теж, ймовірніше всього, прийде за мані-мані, тобто за золото, і ви зможете його придбати. Скільки буде коштувати, поки не зрозуміло, але ну, це там буде, я думаю, пару тисяч золота, можливо, півтори, десь так. Ну, плюс-мінус. Рухаємось далі. Що ми бачимо? Ми бачимо тут ось такий новий легендарний камо. І те, що ми помітили, це камо на 53 ТП Марковського, тобто на моркву, як ми всі в народі про нього говоримо. Всі там каточки, башта і так далі говорять про це, що це буде конкретно на цей танчик, цей легендарний камуфляж. Чи буде, ну, ймовірніше всього, мені здається, що він буде як індивідуальна пропозиція, тому що в БП уже на ньому камо було на нього, і відповідно не бачу сенсу робити іще в БП камо на моркву. Тому теж думаю, що це буде як індивідуальна пропозиція.
І, повторюсь, всі контури танка говорять про те, що це все ж таки він. Бо я спочатку, якщо чесно, не зрозумів. А як думаєте ви, до речі, напишіть, на що це танк, можливо, я щось не догледів, буде цікаво почитати. Тому їдемо далі. Наступне, що нам показує wg, і о, нарешті нам додають Luxury Lounge. Я в минулому відео вам говорив, що незабаром буде інформація стосовно того, коли, що і як. Так ось, подія Luxury Lounge. Давайте трошечки нагадаю, що це за подія, можливо, новачки є у нас. За знаки класності вам будуть давати діаманти, також будуть даватися зливки, за які ви і зможете забирати нагороди. Також ви зможете безкінечно відкривати контейнер Deluxe Limited Edition, з якого теж може падати там танчики і всяка різна приколюха. Що поки що буде в цьому контейнері, не ясно, але ви зможете з цієї події забрати танчик преміумний 8 рівня Центуріон, бустери, фони профілю, аватар і камуфляжі. Бустери у вас тут є різні і так далі. Але якщо у вас є багато ресурсів, до речі, цю подію Luxury Lounge називають як злив ресурсів, ви можете обмінювати свої ресурси, бустери, срібло, золото, вільний досвід на цю саму валюту, на діаманти, яку ви також, ну, повторюсь, накопичуєте за знаки класності. І обмінювати її на діаманти, і, відповідно, ці діаманти потім обмінювати на подарунки. Тобто це подія не тільки за того, щоб грати, а і обмінювати ресурси, в кого вони є. Цю подію дуже довго чекали, всі її питали, вже, напевно, місяця два питають, коли, як, що. Так ось, ця подія буде в травні. Точної дати невідомо, але вже є точний місяць, що він буде в травні, як розповіли нам розробники. Що ви думаєте стосовно цієї події, напишіть обов'язково в коментарях. І зразу вам скажу, що компенсація за Центуріона, ймовірно, буде в сріблі. Поки що точної інфи немає, але готуйтеся до того, що це буде в сріблі. І немає інформації, повторюсь, що буде в контейнеру, чи буде якийсь інший танчик, чи буде Центуріон, яка буде там компенсація, теж поки що не зрозуміло. Але слідкуйте за новинами в нашому телеграм-каналі, в Discord-сервері, ми там публікуємо її оперативно, а ми з вами рухаємось далі, дивимось, що ми очікуємо в майбутньому. Так, тут нам показують танки, які переводять в PBR якість і їхні легендарні камо, як вони будуть виглядати. Тут ви бачите танки Рушку, коротше, ви бачите танки, я не буду про них говорити. Ми повен список публікували в своєму телеграм-каналі та Діскорді, тому, повторюсь, обов'язково підписуйтесь, там є чатики, є спілкування. Буду радий вас бачити в українському ком'юніті. А також хочу нагадати, що стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо, тому теж заходьте на стрімчики. Рухаємось далі. ВГшечка нам тут показує подію, яка теж буде в травні, орієнтовно, принаймні є така інформація. Це у нас донатна подія, верхня частина, яку ви бачите, ви будете за покупки золота в магазині отримувати спеціальну валюту, за яку ви будете матимете змогу забирати верхню частину події. В цій події є у нас танчики, які ви можете забрати. В минулих відео я говорив, які це танчики, там точно є Т-77, Титан, здається, якийсь є, і ІСУ, щось 130, здається. І також у нас є безкоштовна частина події, буде даватися там, здається, за ігри чи за перемоги, теж не пам'ятаю, але вона така, якби буде максимально не скілова, тому отака у нас історія. Будемо теж її чекати на цю подію. Рухаємось далі. І ВГшечка нам тут починає показувати отакі всякі легендарні камо, нові. І ось такий танчик. Я спочатку подумав, що це танчик Т-49 просто в новому камо, легендарному. Але ні, ми все ж таки думаємо, це буде новий танчик, який буде присвячений новій колаборації з черепашками ніндзя. Отак він буде ще мати вигляд. Колаборація ця буде відбуватись в квітні, тобто, ну, це буде приблизно незабаром, коли точно немає інфи, але я думаю, що це буде, ну, ось-ось-ось-ось незабаром, можливо, навіть в цю п'ятницю, так, яка у нас буде, це яке буде п'яте число, можливо, ні. Тобто, ну, я думаю, десь тиждень-два, плюс-мінус, подія ця повинна стартанути. Незрозуміло поки що, вона буде донатна чи ні, мені здається, все ж таки вона буде донатна. Якась її частина буде, звісно, безкоштовна. Можливо, це буде так, як було з Дюнею, що до якогось рівня ви проходите безкоштовно, а для того, щоб проходити далі, вам потрібно купувати якусь перепустку, там дешевшу, дорожчу і так далі і тому подібне. Поки що є ось така інформація, тому очікуємо на цю подію. Напишіть ви, як вам колаборація з черепашками-ніндзя, подобаються вам такі колаборації чи ні, теж буде цікаво почитати. А ми продовжуємо рухатись далі. І ми, як уже я вам казав, знову ж таки в минулих відео, нас очікує квест. І зараз ви бачите перед собою квест на Tiger 131. Конкретно тут показано, що вам потрібно дати 33 тисячі шкоди на любому танчику 6 по 10 рівень, і ви зможете накопичити сертифікати, ну, частини сертифікатів, і потім його отримати, обміняти, ну, ці сертифікати на цей танк. Поки що не зрозуміло, на що обмінюються ці сертифікати, на золото чи на срібло, яка буде компенсація в цілому. Є інформація, що все ж таки це буде золото, але, ну, прям точної інформації поки що немає. А ось інформація точна є про AMX CDC 105, що на нього буде квест.
Як ви бачите, тут поки що в цьому скріншоті в відео написано, що це буде на 350 тисяч шкоди потрібно дати. І компенсація за нього в золоті, як написали розробники. Тому я думаю, що це круто, це класно. У мене особисто цього танчика немає. Буде прикольно його отримати. Як вам, до речі, такі активності в нашій грі по квестам? Напишіть теж в коментарях, чи є у вас цей танчик, як він вам, повторюсь. Все, що ми сьогодні з вами обговорюємо, пишіть свою думку, мені реально буде цікаво почитати, що ви думаєте, як вам активності. Не забувайте це робити. І ось нам ще ВГшечка тут додатково показує, знову ж таки, додаткові танчики, які будуть у нас переведені в PBR, якість з їхніми легендарними камо. Не знаю, до речі, чому вони показали це пізніше, а не тоді. Ну, коротше, ви бачите, ось у нас камо будуть так виглядати. Наступне, що ми з вами бачимо, можливо, хтось із вас не знав, але на прогу 46 нещодавно був розіграш, ну, рулетка по нашому, по ВГшному це розіграш, де можна було отримати ось такий легендарний камуфляж. Але він був без оцієї задньої частини на башті, так як на камуфляжі на новому на бачаті. І тепер вони його, ну, в цьому оновленні, я так розумію, 10.8, додадуть, тобто допрацюють. Але цей легендарний камо не просто допрацюють, а ще на нього, я так розумію, буде даватися індивідуальна пропозиція. Ну, відповідно, ви за золото зможете купити цей легендарний камуфляж на прогу 46. Не обов'язково було там в квесті його отримувати, тому що я бачив, знаю, що багато хто упарювався в квест для того, щоб отримати цей самий камо. Але ні, він буде ще як індивідуальна пропозиція, тому обов'язково його очікуємо. До речі, як вам, знову ж таки, цей легендарний камо, мені він реально подобається. Я його собі, думаю, придбаю і обкатаю прогу 46-ту, тому що давно я на ній не катав. Ось така у нас, хлопаки і дівчата, з вами історія. І наостанок отака міні-подія, яка буде ось-ось вже незабаром. Мені здається, що вона може стартанути вже на цьому тижні. Можливо, завтра, можливо, в п'ятницю, можливо, в суботу. От мені чомусь так здається. Що тут цікавого? Ця подія безкоштовна. Можна забрати фон профілю безкоштовно, бустери, обвіси, X5 ви можете 10 разів забрати. Тобто 10 разів X5 теж як головна основна нагорода в кінці. Але, як на мене, тут саме прикольне це обвіс, бустери золота і фон профілю. Буде видаватись за перемоги, я так розумію, чи за ігри, я не пам'ятаю точно.
І ви зможете пройти, ну тобто ви не можете за день його пройти, тобто ви можете там в день зробити там одну-дві перемоги, чи щось типу такого. І потім, ну, тобто вам потрібно буде в гру заходити в день, кожного дня, вірніше, і щось робити. Мінімум там перемог чи мінімум боїв зіграти. І отак ви будете їх робити. Це те, що було у нас в минулих таких самих приблизно міні-подіях, пов'язаних, ну, за таким інтерфейсом. Тому ось така у нас, хлопаки, дівчата, з вами історія. Ми подивилися з вами відео незабаром у грі. Як воно вам, обов'язково напишіть. Буду радий почитати, повторюсь, підписуйтесь на канал, не забувайте поставити вподобайки, це дуже важливо для розвитку каналу. Підписуйтесь на телеграм-канал, на Discord-сервер, бо ми там публікуємо ці всі події дуже оперативно. Там є чатики, є спілкування, будемо раді вас бачити в українському ком'юніті. Заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo. Кожну стрімчику ми щось розігруємо на даному етапі, тому буду радий вас бачити і там. А вам всім дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.